Включене.
Да, ось бач зверху. Оце включено.
Ма, я тільки почала знімати.
Воно вклю- воно Оля, Олю фотографію.
Закрилися, заумивалися.
О! А!
Обнімаємося, не цілуємося. Привіт. Тьомочка, я тебе вітаю.
А! Боже!
Будеш, будеш збиратися. Привіт, бабуля, дідуля.
Привіт! Привіт!
Ви чого це мене не забрали з Білої Церкви?
Боже! Ми ж на, ми на Бровари, Бровари чи як воно, на Боярку вже їздили. Ми такий круг, Оля.
А, а я так що я не поняла, чого це вони мене не забрали, як вони раніше мене приїхали.
Попе- По-перше, я не знала, до скількох роблю. Я ж на роботі була, сонечко, давай туди.
Ага, давайте хоч обнімемося, бо я болію. Ну таке, воно вже наче відходить, але...
Ой, мамочка. А потім Вітя подзвонив, що треба йому одежу завести.
Ага.
Я поки знайшла ту одежу, поки ми це. Тоді ще його їде на, разом з ним робить Саша. Ми вже поїхали того Сашу забирати.
Що він без такої мами і папи робив би ваш Вітя?
То ми, то ми оце таке, <laughs> такі путешествия зробили.
Ох і Вітенька.
А?
Ох і Вітенька.
Все, накатався?
Тьома, давай хрещені, хай катаються тепер вона.
Ага.
Merry Christmas! Ho, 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 ho.